Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті, місто Житомир, Покровська 271. Як завжди, неділя, недільний випуск, і ми покажемо вам два ряди автомобілів. І в першу чергу, як завжди, я дякую Збройним силам України, я дякую всім формуванням, всім, хто боронить нашу землю. Дякуємо вам величезне і звертаюсь до всіх українців, які в Україні і поза її межами. Робіть все, щоб наблизити перемогу. Донатьте, професійною своєю діяльністю робіть все для того, щоб допомогти знищити ворога і обов'язково, щоб була перемога за нами, величним народом українці. Ми продовжуємо показувати вам два ряди автомобілів і розпочнемо ми з цього Renault Grand Scenic. Автомобіль просто Scenic, Renault Scenic 17-го року. Це у нас 193 тисячі пробігу тут уже. 1,5 дизель, автомат, номер власника вам показуємо. Авто заїхало на вихідні. Тому телефонуйте, дізнавайтесь всі умови з приводу цього авто, чи воно залишилось у нас на кармаркеті, чи воно поїхало, це авто з власником, і як зустрітися і що робити далі. Шкода Октавія 5, 2008 рік, 242 тисячі на одометрі, це 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7900. До речі, не сказав, 14600 у нас Сценік. Щось ціну не сказав. 14600, Октавія 5, 7900. Переходимо до Opel H Astra, хетчбек, 2004 рік, 140 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5300. Toyota Avalon, бізнес-клас, офігенний автомобіль, кремовий салон, 2007 рік, 279 тисяч пробігу, 3,5 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно придбано в Україні, має один ключ, ціна 8400. Я вам так скажу, я на багатьох автомобілях їздив, але саме Avalon, м'якше автомобілі я, напевно, не бачив. Є ще там Нісани, вони м'ягенькі, а ось Avalon – це реальний бізнес-клас, і на такому автомобілі саме 2007-2008 року найприємніше їхати. Поїхали далі. Volkswagen Golf 6 2010 року, 253 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 7900.
І цей автомобіль мені теж дуже сподобався. Із всіх електроавтомобілів такого класу, як на мене, BMW i3 одна із найкрутіших в плані виконання пластику, всередині все, там топчик, і їде вона дуже гарно. Автомобіль 15-го року, 108 тисяч пробігу, 22 кВт, автомат, ну це зрозуміло, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ, ціна 11 500. Нефарбована інформація від власника. Далі у нас Volkswagen Touran 2019 року. Авто вже набігало 256 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Данія, два ключі, ціна 15 999. Chevrolet Equinox, 11 рік, 280 тисяч на одометрі, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ. Додатково на дисках гума, ціна 9200. На черзі Ford Kuga 2014 рік, 186 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, два ключі, 17 тисяч американських доларів. Nissan Micra 11 року, 175 тисяч пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додатково є гума, ціна 4500. Шкода Octavia 5 2012 року, 228 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, один ключ, 7450. Шкода Фабія, авто 2005 року, 181 тисяча пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5200. Kia Rio 2007 року, 264 тисячі на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 4400.
Volkswagen Passat B6 2006 року, 266 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 4 ключі. Є додаткова гума, 6900. Kia Ceed. Авто 2008 року, 196 тисяч пробігу, 1,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, 2 ключі. Додаткова гума на дисках, ціна 6100. Mitsubishi Pajero Wagon 2010 року, 218 тисяч набігав, трьохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційно придбано в Україні. Два ключі, ціна 14 350. Peugeot 5008 2010 року, 185 тисяч на одометрі. 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7350. Інформація від власника є у нас. Не фарбована, проведене повне ТО. Взагалі супер. Шкода Octavia 5. Автомобіль 2007 року. 244 тисячі пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 6800. Іду дивитися додаткову інформацію, ви дуже її просите. Так. По лакофарбовим покриттям капот, 240 тисяч замінний ГРМ, тобто 104 тисячі тому. Помпа, свічки, проводка. А, провода, ну, проводка. Масло, фільтри, подушка коробки, ТО, тормоз, гальмівної системи. Ну, все зроблено. Citroen C3, 2010 рік, 152 тисячі пробігу, 1,1 бензин, 1,1. Механіка, 5 місць, передній привід, Європа, 2 ключі, 5 тисяч американських доларів. Ну, мені подобається такий Citroenчик. Класний. Колір взагалі. Volkswagen Passat B8, 2017 рік, 202 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Додаткова гума на дисках, 20 500.
Все-таки вони космічні, ці Volkswagen. Так, далі Geely MK 2011 року, 76 тисяч пробігу, всього-навсього, 1,5-літровий бензин, газ встановлено, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, ціна 3800. Opel Meriva 2004 року, 174 тисячі на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ. Додаткова гума на дисках, 4650. Ну і будемо закінчувати цей ряд, перший з двох електроавтомобілем Nissan Leaf 2014 рік, 129 тисяч на одометрі, це 24 кВт, 5 місць, передній привід, авто Сполучених Штатів Америки, один ключ, ціна 8300. І зараз ми переходимо, шановні друзі, до другого ряду. І ми бачимо Fiat тут у нас стоїть, зараз про нього поговоримо. А хочу нагадати всім, що CarMarket робить все для того, щоб зробити якісним як продаж автомобіля, так і швидким покупку автомобіля. Для цього ми робимо всі умови для того, щоб ви приїхали, побачили автомобіль, менеджери про нього розказали, товщиноміром його перевірили, підняли його на підйомник, зробили комп'ютерну діагностику, зробили акт від МВС, який сертифікат про те, що номер кузова і номер двигуна співпадає, як і повинно то бути. Ну і ще й договір куплі-продажу можна зробити на місці. Це все можна зробити за півдня, а то і менше. Тому, шановні друзі, якщо ви хочете безпечно, якісно і швидко придбати автомобіль, Покровська 271, місто Житомир, Car Market. Приїжджайте, вибір у нас величезний, більше 250 автомобілів зараз знаходиться на майданчику. Тому не зволікайте, дивіться відео. Якщо сподобався якийсь автомобіль, телефонуйте менеджеру, приїжджайте і одразу дивитесь автомобіль, проходьте тест-драйв, все, якщо подобається, одразу купуєте. Ну а ми поїхали далі, і у нас все-таки Fiat, про який я говорив. Fremont, 14 рік, 186 тисяч на одометрі, це двохлітровий дизель, автомат, 7 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні автівка, має два ключі, ціна 14 300. Номер телефона є теж, можемо показати, але я думаю, якщо ви зателефонуєте менеджеру, все більш детально менеджер вам розповість. І якщо у вас цей автомобіль або будь-який інший все-таки сподобався, І всі ціни, які тут вказані, це ж авторинок. Можна обговорювати з власником. Тому ми телефонуємо власнику, ви з ним напряму спілкуєтеся і говорите, яку б ви хотіли би бачити ціну. А власник погодиться, не погодиться, це вже інше питання, але торг уместен, тобто торг на автомобілі є, ну, 100-200 доларів, дивлячись, який автомобіль, це, ну, не 100%, але 70%, 100 доларів, я знаю більше, власники поступаються. Тому поїхали далі. Nissan Qashqai, 2010 рік, 212 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 9200. Шкода Фабія. Авто приїхало на авторинок на ці 2 дні, я розумію, можливо, і залишиться у нас. 2008 рік, 227 тисяч пробігу, 1,4 дизель, механіка, ціна 5100. Passat B7. Авто 11 року, 206 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 11600. Тут B6, там повинен піти B5, напевно, ще. Так, Volkswagen Passat B6 2009 року. 238 тисяч на одометрі, 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8500. Хлопці, добрий день. Скажіть, перший раз на кармаркеті? Так.
Другий.
Другий? Що, щось знайшли собі, підшукали? В пошуках? Ну, я вам підскажу, що у нас менеджер є Олександр, Роман. Да, підходьте, будь-який автомобіль, який вам сподобався, беремо ключ, дивимось, робимо тест-драйв.
Підходили до нас, да.
Якщо все влаштовує, телефонуємо власнику. Тим більше у нас на місці є комп'ютерна діагностика, є підйомник, є товщиномір, все перевіряємо. Якщо все влаштовує, телефонуємо власнику і все. І вітаємо вас з пляшкою шампанського як власників нового автомобіля. Дякую, що вибрали нас. Гарного пошуку. Ми допоможемо зробити вашу покупку якісною і швидкою. До речі, договір куплі-продажу можна зробити вже у нас тут на місці. Ну що, поїхали далі. Volkswagen Golf 4, 2000 рік, 201 тисяча пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, 4700.
Ще один Volkswagen Passat B7 2014 року. Та й 11 у нас був. 266 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 11 850. А як це вони так стоять, да? B7, B6, B7, B6, ти бачиш? Респект за прапор України. Volkswagen Passat B6 2006 року, 352 тисячі на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, з Литви авто, має два ключі, ціна 6500. Червоненький, гарненький Chevrolet Sonic. 16 року, 115 тисяч всього-навсього на одометрі, 1,8 бензин для такого авто, потужно. 5 місць, автомат, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, 8400. Добрий день. Шукаєте авто чи продаєте? Продаєте Volkswagen? Розкажіть декілька слів. Ось у нас мікрофон я ближче візьму. Що з приводу лакофарбових покриттів, тому що інформацію в основному ми скажемо.
Декілька два елементи фарбовані, підфарбовані, а так лаком трошки пройдений капот, а криша в оригіналі, бока в оригіналі.
Підфарбовані, так? Угу. Авто приїхало звідки?
Не ржава, за кордону 4 тижні як пригнано.
Ага, ви написали за кордон.
Да.
А звідки саме?
Польща.
Польща. Ми я бачу, бо польське у вас пропуск є.
Да.
5700 торг.
Торг, так.
Торг, щоб ми зразу, ми показуємо сьогодні відео на YouTube, щоб зразу кому сподобався автомобіль, розумів.
5 чи 5-4 віддам.
5-4 ви дасте, якщо зразу на місці, так?
Да, я приганяв, я розмитнював, і на мені я власник машини, так.
Тобто ви власник. Все, як вас звати?
Мене Іван.
Іван, дякую, що обрали CarMarket. Я думаю, зараз відео вийде в ефір і чекайте дзвінку, тому що номер телефона вказуємо ваш. І авто 2007 року, 1,4 бензин, механіка, 194 тисячі рідного пробігу.
7-го року 1,4. Да, по ходовій нарікань немає, нічого. По кузову не ржавчини ніде, не гнилі немає.
Ну, в будь-якому разі, я думаю, як ви власник авто, у нас є підйомник, якщо зацікавить автомобіль, ми його піднімемо і все, на майбутній власник все побачить.
Дно в оригіналі. Да. Ні, хай. Так, нема питань. Так. Може. Так.
Іван, гарного дня вам, всього найкращого.
Гарного дня вам теж.
Ну, ми продовжимо далі показувати вам авто. І це у нас Шкода Octavia A7 2014 року. 241 тисяча на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 10 600. А ти всередині, Колі, показав цю? Цей Volkswagen? Може, покажемо? Іван, відкрити вас авто?
Відкрито, будь
Покажемо стан ще автомобіля зсередини, поки є можливість.
ласка. Низ дверей можете показати.
Так, може, щось трошки помить треба, так бо я не.
Ну, помить, почистить, якщо авто їздить, це вже плюс, а не стоїть в гаражі і чекає, коли то.
Ні, по ходовій мотор в дуже доброму стані.
Все, дякую вам. Ми переходимо далі до Volkswagen B7 Passat. 2013 рік, 261 тисяча пробігу, 1,4 бензин. Встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі. Додаткова є гума, ціна 10 299. Hyundai Tucson або Tucson. <clears throat> Авто 2008 року, 186 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційно придбано в Україні. Два ключі, 10 700, кремовий салон. Бачимо, там така ручка, автомат, дуже гарно все в цього Hyundai, хоча і рік 2008. Volkswagen Golf 2009 року, 203 тисячі на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6800. Є ще якась інформація, один підкрас, є сервісна книжка. Ну, це красунчик. Хто б ні на що не говорив, що вони там якісь виглядають не дуже, але мені Infiniti заходить просто на ура. Не Audi, але Infiniti заходить. QX60, 2017 рік, 99 тисяч пробігу. 3,5 бензин. Автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, 14 900. Всередині на 5, на 4 з плюсом, ладно, не будемо. 4 з плюсом, по п'ятибальній шкалі стан цього авто і взагалі автівка просто космос. Далі у нас Mazda 6 2010 року. В універсалі ви вже побачили. 271 тисяча пробігу, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Фінляндія, один ключ, додаткова гума на дисках і ціна всього-навсього 8 тисяч американських доларів. На черзі Ford C-Max, авто 2009 року, 153 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7200. Далі Opel Meriva 2008 року, 220 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 4700.
Volkswagen Touran 2018 року, 170 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, автомат, 7 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, 14 700. Ось я дочекався, що у нас буде Volkswagen B5, <laughs> бо B6, B7 у нас вже було по два в цьому ряді. B5 2004 року, 340 тисяч на одометрі, 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, 5900 ціна. Hyundai Tucson, ось дивіться, за 10 років як змінився вигляд Tucson, ну, можна сказати, за там 13, тому що 6-го року ті Tucson, але як він виглядає? Просто неймовірно. 178 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні. Має два ключі, ціна 23 тисячі американських доларів. Renault Scenic, куди ж без Сценіка? Сценіка починали в першому ряді. 2006 рік, 177 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 5350, світлий салон ми бачимо всередині, панорамний дах. Volkswagen Touran 2004 року. Авто має 204 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 7 місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 6950. Інформація від власника. Авто обслуговане, задня ляда підфарбована. Так, далі Volkswagen Jetta. Мрія всіх в 2000-х роках, пам'ятаю, Jetta з цим задраним задом, з фонарями була дуже крутецька. Зовсім інша Jetta, 16 рік, 226 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно придбана в Україні, до речі. Два ключі, 12700, тобто не з Америки, бо ми звикли Jetta з Америки. До речі, по ній ще. А от попробуй прочитай, що тут написано. Один підкрас є, автомобіль в хорошому стані. А, ось так. Так, далі. Toyota Avensis 2007 року, 228 тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць. Передній привід, Швеція, два ключі, 7150. Додаткова інформація теж скажу. Так, масло, фільтри, автомобіль в хорошому обслуженому, не фарбовано. Все помінено. Так, далі. Шкода Фабія. Трошки поспішаємо, бо я бачу, що сідає мікрофон у мене. 2006 рік, 212 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, два ключі, 4650.
Сподіваюсь, що встигнемо зняти ще Volkswagen Golf 7. До речі, мені дуже подобається, як він виглядає. Golf він дуже люблю, але цей просто хороший. Дуже, дуже гарний. 19 рік, 234 тисячі на одометрі, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 18 800. Ну і будемо закінчувати наш ряд. Renault Megane другого покоління 2008 року, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, ціна 5800. Ну все, на цьому будемо говорити вам дякую, що додивились до кінця. Як завжди, прошу нас, шановний народ, величний народ українці, робимо все, щоб наблизити перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам України і пам'ятаємо, що це не хлопцям потрібен автомобіль, дрони і все інше. Це нам потрібно, щоб у хлопців і дівчат там були дрони, автомобіль і все для комфортного знищення нашого ворога. Я, Павло Легенчук, кажу до зустрічі, побачимось на Кармаркети рівно через тиждень. Все, пока, будьте здорові, бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!